Артем НЕКРАСОВ, виконувач обов'язків директора державного підприємства «Гарантований покупець». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Артеме, ну отже, про поточну ситуацію хочеться для початку дізнатися, де зараз є найбільші відключення. Ну, частково ми вже назвали причини, але хотілося б також їх почути від вас.
Ну, як ви правильно сказали, у нас наразі є дві причини відключень: це щоденні обстріли та погодні умови. Із-за обстрілів у нас, на жаль, продовжують застосуватися графіки погодинних відключень в Харківському енерговузлі, також діють обмеження промисловості в Кривому Розі. Із позитиву це те, що більшу частину абонентів на Сумщині, які були відключені саме внаслідок масових атак шахедів на ці святкові вихідні, вдалося перезаживити. Другий фактор – це погода. Іде зростання споживання через похолодання, плюс по частині країни ми бачимо штормове попередження. І якщо в денний час нас сильно виручає сонячна генерація, то вечірній пік, скоріш за все, будемо закривати за рахунок імпорту. Благо, є можливості обрати з 5 країн відразу. Тому побажання класичне: з 19 до 22 споживати електроенергію ощадливо.
Давайте будемо говорити про те, що ощадливо зберігати споживати, зберігати, да? Споживати електроенергію – це, звісно, важливо, але, знаєте, тоді, коли довгий світловий день, коли хороша погода, воно нібито і економити електроенергію не дуже і потрібно, чи потрібно.
Споживати.
Наскільки зараз реальні відключення до рівня блекауту? І коли ми говоримо про відключити зайву лампочку, ну майже у всіх вони енергозберігаючі. Ну що та одна лампочка направду може вирішувати?
Щодо відключення, як ви кажете, до блекаутів. Тут, на жаль, питання буде не тільки до енергетиків, а також і до сил протиповітряної оборони. Ми дійсно пройшли великий шлях з листопада 2022 року, це коли був перший блекаут. І зараз багато країн навіть навчаються на алгоритмах дій українських енергетиків. Але тут потрібні будуть подвійні зусилля, і що можу сказати, енергетики відпрацюють в цьому напрямку навіть більше, ніж на 100%. Тому постараємося не допустити цього.
Така, власне, а про погоду і про роль однієї лампочки. Ну, коли тепло, то
Ну, відновлювані, так.
все і окей.
Угу.
Ні, тут все ж таки потрібні будуть зусилля не тільки однієї лампочки.
Взагалі тут по світлу, сонячні батареї тільки з...
Відновлювані джерела енергії, так.
Окей, а тут потрібно буде зусилля не тільки з боку однієї лампочки, як ви кажете. Все ж таки, у нас зараз і бізнес відповідально становиться до цієї ситуації і пробує перенести свої графіки роботи, а саме з пікових годин, це ранкові та вечірні, на інші години. Але тут потрібно буде саме подвійне зусилля. З одного боку енергетики, з другого боку все ж таки просимо підійти відповідально до споживання.
Пане Артеме, ну і ще ми пам'ятаємо дуже добре, я думаю, кінець, всі пам'ятаємо, кінець 22-го року, початок 23-го року і ці блекаути, які відбувалися. Наскільки зараз загроза тотального блекауту реальна для всіх нас і коли треба готуватися? Я так розумію, що якщо ми зараз говоримо про літо, то більше треба говорити про осінньо-зимовий період.
Ну і в цьому контексті ми говоримо про втрати насправді. От коли ми говоримо про мільярд доларів, то це про втрату генерації.
Угу.
Чи зможемо ми за умов втрати генерації підготуватися до того потенційного блекауту, про який ви щойно говорили?
Окрім генераторів, звісно, дизельних.
Зрозуміло. А найбільше шкоди у нас, на жаль, завдана саме маневрової генерації, це ТЕЦ та гідростанції. І тут наразі йде два напрямки роботи. Перше – це відновлення зруйнованого внаслідок атак через спеціально створений фонд підтримки енергетики України, якому допомагають наші іноземні партнери. І враховуючи, що цикл виготовлення нової турбіни чи генератора складає десь 7-9 місяців, то головна робота йде в напрямку знаходження обладнання, яке оперативно можна зняти з виведених за останні роки об'єктів генерації Європи та використати на відновлення станцій в Україні. Другий напрямок – це встановлений запуск нових об'єктів генерації. Перше – це ВДЕ та певну кількість газових пікерів для можливості маневрування. До речі, в Україні запущена програма, згідно якої можна отримати 1 мільйон гривень на встановлення СЕС на будинок. Фонд енергоефективності затвердив нову програму «Гріндім», і вона стартує саме з 7 травня. Тому можете долучатися.
А можете, якщо можете, пане Артеме, як виглядає сьогодні, власне, про відновлювальну енергію, да?
Ну так.
Про джерела відновлювальної енергії? Як виглядає оцей енергетичний пиріг, якщо можемо говорити про це і це не буде таємницею?
Ну, додам так, що, наприклад, вітряки ці, які були на Херсонщині, зараз об'єктивно окуповані ці території, або де сонячні батареї були, теж частково вони окуповані. Відповідно, вони там формували, ну, невелику кількість, по-моєму, близько 5% в загальній картині, але тим не менш, їх, по суті, немає. Чи є щось запропонувати замість цього?
Ви правильно кажете, на жаль, ми втратили в перший рік війни частину окупованої генерації, частина була знищена, но ця робота продовжується, і нові генеруючі потужності з відновлених джерел енергії, ну, як в принципі, заходять кожного тижня і в нашу балансуючу групу. А запускаються також і приватним бізнесом, в першу чергу для своїх потреб. На попередньому тижні ми побачили запуск першого комерційного проєкту з боку комунальної установи. На даху лікарні Хмельницького була побудована сонячна станція, яка не тільки задовольняє потреби цієї лікарні в електричній енергії, але й додатково надає електричну енергію в мережу. Також до цього процесу залучається бізнес. Ви бачите купу проєктів, які запускаються в Україні з боку ОККО, Нової пошти і інших компаній. Тому ця робота продовжується і вона йде постійно.
Ну і варто розуміти, з приватними постачальниками альтернативної енергії, електроенергії теж працюєте?
Угу.
Чи зараз акцент все ж таки не на індивідуального, а на колективного, ну, якби виробника, да? Виробника?
Робота нашого підприємства – це здебільшого виробники сонячної енергії, вітрової, з біомаси, біогазу та малогідростанції. Але паралельно з цим йде постійна робота як комунальним установами, так і бізнесом, який займається в цьому напрямку з боку якраз програми активного споживача. Коли бізнес встановлює відновлювальні джерела для своїх потреб, але ту електроенергію, яка в нього лишається, він має можливість продавати ще в мережу.
Скажіть, а ну пікові навантаження, коли проходило, зрозуміло, що основна частина в глобальній генерації лежить на атомних електростанціях, там ТЕС, ТЕЦ, це пікові навантаження в період. Як їх зараз, чи є розуміння, як їх проходити, чи зараз ми не говоримо, в принципі, про пікові навантаження як такі?
Як я казав, тут два напрямки. Перше – це відновлення того, що було зруйновано, а друге – це програма якраз по запуску нових газових пікерів газотурбінних станцій, які дадуть можливість швидко запускатись. Також в Україні був запущений перший проект по системі накопичення енергії. Це його зробила компанія МХП 2 тижні тому. І це якраз і дає можливість використовувати ту електричну енергію, яка у нас є в профіциті. Я кажу зараз про сонячні станції, і переносити їх якраз в пікові навантаження, як ранкові, так і вечірні.
Дякуємо. Артем НЕКРАСОВ, виконуючий обов'язки директора гарантованого покупця державного підприємства.